<laughs> Все. Так.
Так, а ми сьогодні, зараз ми чекаємо Христинку, вона... Так, молодець, став їх на стіл і вмощуйся зручніше. І слухайте загадку. Готові? Хто буде сьогодні разом з нами на занятті? Рудий малесенький звірок, по деревах стриб та скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Яка це тваринка, звір?
Білка.
Білка, так, Яночка, бачите, це білка, білочка, дівчинка. І білочка запрошує вас до
Так и забывает.
ранкової прокидалочки. Будемо з вами прокидатися. Кладіть свої рахівні палички, піднімайтеся. Прокидатися. Гарно в нас сьогодні все вдалося.
Плеснемо в долонечки, прокидайся, сонечко, прокидайтесь, пташечки і малі комашечки, прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Носики.
Один.
Молодці! Прокинулися трошки. А тепер і носики наші прокинулись. А тепер рухаємося далі. Ой, ой-ой-ой. Ні-ні-ні, стоп. Так. Білочка приготувала для нас завдання. Ой, вона вже його показує. Що ми будемо зараз з вами пригадувати? Що це таке? Назвіть.
Эй, не клюв.
Круг. Так, якщо з'явився круг, ми будемо з вами пригадувати, які фігури?
Геометричні, да?
Да.
Геометричні. <laughs> Віра Петрівна підказує. Так, ось у нас яка фігура? Христинка.
Це яка фігура?
Квадрат.
Так, квадрат.
Квадрат.
А це
Яка фігурка?
Какой?
Три.
Трикутник. Дівчатка, ви молодці. Всі фігури назвали, які білочка вам показує. А тепер подивіться уважно на малюнок і назвіть, з яких геометричних фігур складаються, наприклад, ялинка.
Да.
З якого він складається? З яких фігур ялинка складається?
Христинка?
Трикутника.
Трикутник, так. А будиночок?
А будиночок?
А, Христинка, подивись.
Да, да. Прямо.
Кутник.
Це що?
Прямокутник.
Це квадрат, маленьке віконечко, а сам будинок, яка фігура буде?
Прямокут. Да? Прямокутник і
Так,
Трикутник.
трикутник.
прямокутник. А дах у будиночка, яка фігура?
А так, яка фігура? Кажи так.
А, Трикутник, так.
Трикутник.
У собачки будка схожа на яку фігуру?
Ні, ми будемо додому.
Дах у неї який? З якої фігури?
А ну кажи. Бабушка не бачить чи бачить?
Трикутника.
Трикутник, так. І щоб собака могла зайти в буду, яка це фігура?
Давай. Оце круг.
Круг, так. А тепер скажіть мені, що розташоване праворуч від будинку. Подивіться, назвіть.
Праворуч. Праворуч, що розположено?
А, Христинка, залиш поки свої палички.
Кажи.
Подивись на малюнок, що розташовано праворуч, Ян.
Ялинка. Ялинка, да?
Голосніше кажіть.
Громче кажи. Ялинка.
Ялинка, так. А що росте між ялинкою і будиночком?
От що тут? А що між ялинкою і будиночком, Яся? А ну подивись.
Подивіться.
Що між ялинкою і будиночком?
Ка.
Квітка, так, правильно. А що розташоване ліворуч від будинку?
А ліворуч, що розположено? Дерево? Ну кажи.
Так.
Ну,
А що на ньому росте? А, Ян?
а що на дереві написано росте? Що?
Яблочко.
Я.
Яблучка, якого вони кольору? Якого вони кольору?
Якого він кольору?
Классно.
Червоний.
Червоного, правильно, Христинка.
Червоного.
А що знаходиться над будиночком? Що ви бачите?
Що знаходиться?
Над.
Та.
А? Пташка, а ще що?
Що там ще знаходиться? Дивись, бабочка ж не бачить. Скажи. Що на?
Хмарки, небо і світить.
І світить, що сонечко світить?
Що? Кажіть, кажіть.
Скажи.
Сонце, правда?
Сонечко.
Молодці. Тепер подивіться, скільки всього тваринок на малюнку?
Скажи.
Чотири.
4. Хто йде першим?
Хто першим іде? Ну, хто перший це?
Ведмідь. Так. А хто стоїть за ведмедем?
Хто?
Я.
Хто за
Їжачок. А за їжачком хто йде?
це? Білочка?
Белка.
Білка. А за білочкою?
Хто?
Я.
Заєць.
Я.
Ведмедик йшов у нас перший.
Я.
Їжачок який буде?
Їжачок який у нас? Другий?
Другий.
Другий. А білочка буде яка?
Другий.
Третій.
Третя.
Третій.
А зайчик який буде?
Ще четвертий.
Четвертий. Так, наступне завдання.
Я посчитаю.
Посчитай.
Так, яке дерево в нас росте на галявині?
Я хочу посчитать. Я хотела посчитать книги.
Интересно.
Яблуня. І зараз я буду на яблуню розміщати яблучка на дереві. І ми з вами будемо рахувати.
Яблуко.
1, 2.
Два.
Два. Дальше.
Не
Скільки червоних яблучок на дереві з'явилося?
Три. Скільки яблучок я?
Три.
3. Правильно, Яна і Христина, 3. А в нас ще є жовті яблучка. Давайте їх порахуємо. 1,
Ага.
2,
Два.
Громко.
3.
Три.
3 жовтих яблучка.
Молодець.
Скажіть мені, будь ласка, червоних яблучок 3 і жовтих 3.
Скільки? Три і три.
Яких яблучок більше чи менше, чи порівну, скільки їх?
Скільки буде? Якщо яблучок красне, червоне,
Восемь.
Порівну, так, Христинка, однакова кількість і червоних яблучок, і жовтих яблучок.
то буде порівну.
А тепер подивіться, що росте на галявині, крім яблуні. Що це таке?
Ну, що там таке?
Грибок.
Грибочки. Скільки грибочків зліва? Ану, порахуємо давайте.
Ясно.
1,
Скільки
Два.
2. А справа?
Один.
1, 2, 3.
Два.
Три.
Де більше грибочків, зліва чи справа?
Більше. Справа, так?
Більше зліва.
Два.
3, справа. Так, правильно, молодці. А ось ми з вами рахували яблучка, їх було по 3. Яка в нас цифра з'явилася?
А ну, яка це цифра?
Три.
3, цифра 3.
Три.
Що у нас тут які фрукти ще у нас є? Ось вони які. Що це таке?
Що це таке? А ну, розкажи, бабушка.
Голуб.
Грушки. Нам на смужку треба поставити, якщо цифра 3, скільки грушок?
Так. Сколько надо грушек поставити, якщо три?
3. А ми тут
Три.
Один,
давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5.
две обиделись.
У нас є зайві грушки. Ми прибираємо, щоб було 3. Так, скільки залишилось?
Скільки надо прибрати грушек? Да, два.
Багато. Треба 3. Прибираємо ще одну грушку.
Да, два.
А тепер порахуємо, скільки грушок лишилось.
Два.
Христинка, порахуй.
Один.
1, 2,
Два.
3. Що там? Що там, Яна?
Я хочу сама.
Кажу. Ну, считай, считай сама.
Давай, рахуй.
Один, два, три,
Скільки грушок залишилось, Ян?
Молодець. Скільки залишилось тут грушок? Скажи.
3. Молодець.
Три, три, три.
Правильно.
три,
Да, три.
А тепер подивіться уважно. Ось у нас є такі квадратики, тут намальовані тваринки. Дивіться, скільки тут в лівому квадратику, скільки зайчиків, скажіть?
Скільки зайчика в лівому квадраті?
два, два,
2, а білочок, а білочок?
один.
Цифра 3 складається, може складатися, 2 і 1 буде 3. А ось тут скільки їжачків у правому квадратику?
Скільки? Ясечка, дивись, скільки.
1, а білочок скільки?
А два.
2 білочки.
Дві.
Значить, цифра 3 може складатися із чисел 2 і 1.
Дві.
Так, ось подивіться, у верхній лівій картинці скільки грибочків?
А ну, тут я.
Мухоморчиків скільки?
Точка.
Один.
Один. А лисичок скільки? Грибочки так називаються.
Скільки?
Два.
Два. У математиці кількість можна позначити знаками. Ми вже з вами говорили більше або менше. Якщо одних предметів більше або менше, ставиться ось такий значок більше. А ще ми можемо дізнатися про значок менше. Подивіться, скільки зліва горішків. Порахуйте.
Скільки зліва горішків? А в нас що ти горішків ще не... Чи де тут? А зліва?
Є у ряд, поруч у вас є картинка горішки. Є?
Так вони справа у нас, да?
А, справа, вибачте. У горішків, так, правильно, картинка справа, а в самому квадратику у вас намальовано три горішки і два горішки.
А ну, дивися, Тесечка. Де там горішки бабуся лежать?
Так, тут три горішки, а тут скільки, Христинка? Два.
Тут горішки.
Де більше? Яка цифра більше? Два чи три? Чи три?
Три.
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 І ми поставимо. Так, ми давайте менше цифра, кількість горішків 2, тому ми поставимо знак більше.
Які ми значок поставили? Більше, да?
Да.
Більше.
Ну, це така тема дуже складна, тому ми перейдемо до практичного завдання.
Отак більше пишуть. Бачиш, отак пишуть. Отак і знак більше.
От давайте подивимося.
І так більше.
Білочка вам показує багато м'ячиків.
А ну, дивись, дивись.
Порахуйте, скільки м'ячиків, і викладіть у себе на листочку
Один.
Скільки м'ячиків?
кількість рахівними паличками.
Четыре.
Чотири. Ну, посчитай, скільки.
Два. Три. Четыре.
Так, викладайте на листочку рядочок.
Два. Три. Четыре.
Христинка, беріть свої рахівні палички.
Два.
Скільки м'ячиків ви назвали? Скільки? 5.
Скільки м'ячиків?
Два м'ячика знаходяться у верхній смужці,
5?
Пять. Пять.
а три у нижній.
Пять.
Значить, треба на верхній розділіть аркуш паперу
Два.
очима навпіл. Зверху покладіть дві рахівні палички.
А тут?
Викладайте зверху дві рахівні палички, а нижче три.
Ну, викладай, давай. Викладай. Тоді. Три.
А можно я теперь?
Можна, можна, так.
Два.
Нет, я хочу. Только ты выкладывай.
Давай, викладай.
Так.
Вот это.
Вгорі листочка ми ставимо дві рахівні палички, як на малюнку, а знизу три.
Угу.
Не надо здесь оно.
Ні?
Виходить у вас? Вгорі ми розташовуємо дві рахівні палички, а знизу три. Христинки вийшло, мабуть, уже так, Христина?
Да.
Так. А скажи мені, будь ласка, щоб було порівну, що треба... Молодець, Яна, бачу, правильно. Щоб було порівну і вгорі три, і внизу три.
А що було?
Що треба зробити?
Щоб було порівну вверху і внизу. Ясечка, у нас
Одну опалу.
було порівну.
Одну паличку додати.
Що ми зробили? Одну паличку куди положи?
Яночка, додавай одну паличку на верхню частину листка.
Куди? А ну.
І у нас виходить порівну, правильно?
Там три і там.
Там вгорі три і знизу три. Молодець, Христина, бачу, видно мені, видно. Молодці.
Так думаю, чи видно, чи не видно.
Так. Видно, видно. Наступне завдання. Ні, ні, видно, бачу, бачу.
Мгм.
У нас зображені це хто?
Мгм.
Веселі? Хто це такі?
Це хто? Метелики?
Метелики, скільки їх порахуйте?
А ну порахуй, скільки метеликів, дивися.
Один, два, три,
Три.
Бистріше.
три,
Чотири.
четыре.
Так, чотири, Христинка каже. А нам потрібно, щоб було три. Скільки зайвих метеликів?
Яся. Слухай.
Один.
Один. Так, молодці. А тепер вмикаємо наш олівець і дивимося на зображення.
А ну, олівець, вмикай.
У нас з одного боку є...
Вмикай олівець. Вмикай. Вот олівець.
Христинка, залишай палички, потім будеш складати.
Вмикай.
Вмикай олівець. У нас з одного боку цифри зображені, а з іншого боку кількість, які відповідають цій цифрі овочів і фруктів.
А первый какой? А первый голубой.
Ты соедини один с одним.
Треба з'єднати. Цифра 1 дає один предмет, цифра 2 дає два предмета. Так, Христинка, який ти колір обираєш, називай?
Ну, вот это соедини. Вот один с одним.
Так.
Вот один.
Червоный.
Червоний, бачу.
Нет, это не
Ні, Христинка, неправильно, витирай.
И убери.
Треба з'єднати.
Вытирай, вытирай.
я. Это не я.
Де вытирай?
А, це не ти. Це Яночка. Яночка, так. Треба, наприклад, цифра 3 іде 3 яблучка.
Ти, не зліпай. Та не можу.
Ось так, бачите, ми з'єднуємо.
Я зараз витру.
Вот. Один с одним, три з три, а два соедини. Де два соедини? З'єднай.
Так, молодець, Христина, 2.
О, молодець, молодець.
З'єднала. Так.
Бабушка ще не виходить з'єднати, я не бачу.
А нехай Яночка сама робить. Віра Петрівна.
Ясічка сама робить. Да, я зрозуміла, тільки вона теж не розуміє, як його. Ти ж уже розумієш, як треба з'єднати.
Ні, нічого ми всі.
Ви вімкнули круг, коло вімкнули. Треба олівець.
Да. Ви знайдіть, витріть, зараз знайдіть ластик, там є функція ластик, витріть ваші лінії і заходите на олівець, там вище піднімайтеся по той стрічці, там є рисувати, карандаш намальований. Нажимаєте на нього, рисувати, а потім, де нижче під ластиком, є кольори, обираєте колір.
Так.
І вона буде малювати любим кольором.
Мама покаже, бо бабушка не знає, як це робити все. Так, я його.
Добре, ми можемо з вами потім з'єднатися окремо, і я вам допоможу. Так, витираємо тепер, Христинка, витираємо свої малюнки.
Ага,
Після кожного завдання треба витирати ці малюнки, щоб вони не переходили на наступний. Так, молодці. Схоже завдання, але у нас тваринки.
я.
Яночка, так, вмикайте свій стовпчик, де ви знаєте, де там зліва вмикать?
Смотри, смотри.
Вмикайте.
Так, есть у нас малюнок есть, а вот что дальше?
Так. Дальше, бачите, кружочок синенький, піднімайтеся, там, де просто кружочок синенький.
У нас красный кружочек, а синенького немає.
Ну, нажимайте на червоний, цвіт вам покаже, обирайте колір.
Так. Ага, побачила. Вибери колір, який ти хочеш. Синенький? Так, вибрали. Так.
Вибрали, і тепер ви можете пальчиком водити по екрану і з'єднувати.
Угу.
Пробуйте. Христинка, з'єднуй цифри і кількість тваринок, щоб була, співпадала.
Три, трима.
Так, Христинка, 1. Так, і у Яни виходить, я бачу.
Тепер три. Добре, да. Тепер два з'єднуй теж.
Так, молодець, Христинка.
Два, а два ти з'єднала з двома? Ти не з'єднала, тільки один.
Ні-ні-ні, вона ще не з'єднала. 3 вона з'єднала і 1. І ось, виходить, молодець. І так навчимося. А тепер витирайте ваші малюнки. І
Так, ластик, да? Господи, боже.
дякую за... <laughs> Да, ластик нажимаєте і витирається. Так, правильно.
Білочка дякує вам. Бачиш, Яна, тобі весело. Ну, трошки будуть схожі завдання на наступних заняттях. Ми все навчимося.
Боже, ви бабушку навчите, бабушка теж ходить в садик.
Молодці, бабушка навчиться, всіх навчимо. Дякую, дівчатка, ви були молодці, Христинка, уважні. До побачення, до нової зустрічі. До побачення.
Я. Максим.